У такому плачевному стані був старий душ батьків. Моїм рішенням було його знести та побудувати новий і придатний до комфортного використання у наших кліматичних умовах. А саме, можливість підігріву води не тільки від сонця, що зараз проблематично з даною погодою, а й від електрики. Демонтуємо старий літній душ. Ого, тут і шиферина.
Дивись, щоб на голову нічого не впало. На бік кидай. Ой, ти дивись, ще є одна
Боже, який гарний душ, матінки мої. Все, загрібаємо.